Чики-чики. Банана. Чики. Банана. Саме їдемо вулицею Героїв УПА. Праворуч зараз буде поворот в сторону привокзального ринку. А на каналі є багато відео про цей ринок. Я завжди його називаю капсула часу, тому що там нічого не міняється. Так, а мені десь ще скільки? Мабуть, півтора-два кілометри десь так, може чуть менше, плюс-мінус. Але під горку. Знаєте, деколи так в інтернеті дивлюся, люди ганяють там по сто кілометрів, по двісті кілометрів, беруть участь в всяких там змаганнях. Не знаю, для чого, щоб поставити галочку. Я, чесно кажучи, ну, я вважаю себе велосипедистом-любителем. Я отримую від такого задоволення. Тобто, їду на такі відстані, в такі місця, де цікаво і де я не втомлююсь. Ну, принаймні, в міру не втомлююсь. Їздити, щось доказувати комусь. Мабуть, вже все це пройшов. Так і хочеться заспівати. Ніч яка місячна, зоряна ясна я. І далі по тексту.
Ого. Прямо перед, переді мною. Хоча червоненьке світлечко. Ух. Ух. Задихався чуть-чуть, але то таке. Дрібнички. Мені вже не шістнадцять. Чую звук, десь дружина наближається. О, зелене. Зелене. Так. Ми перелаштовуємося в іншу смугу. І у нас тут поворот ліворуч. Заїжджаємо в темну, темну вулицю. Темно, темно. Там, де темно, там приємно. Фух. Бо ж дай мені сил завтра зранку встати і встигнути без запізнень. По тротуару, хоч би що. Бозю, бозю, не дурно я кажу, що дуже багато бабла їздить по львівських дорогах. А на шосейнику, я вам скажу, по такій бруківочці трошки не альо. Добре, що в мене не шосейник. Ха. А моя кохана дружина нас доганяє мене, їде буквально декілька метрів за мною. Якщо прислухатися, то навіть чути її велосипед. Так, повернемо сюди. Праворуч. Чик-чик-чик. О. Здавалося, вроді би така бічна вулиця, нема тут такого супер-пупер руху, але це як гарно все підсвічується. Ще би ямки залатати, взагалі би було все шикардос.
Так, ну що ще сказати на остаток? Ага, прораховую я собівартість свого електровелосипеду. Значить, собівартість проїзду одного кілометра, але не просто зарядки, а з врахуванням вартості батареї, вартості велосипеду, всього решта, виходить вісімдесят, по-моєму, п'ять копійок. Здавалося б, ну, небагато, набагато дешевше, ніж автомобілем, але якщо порівняти все це з громадським транспортом, ну, фактично для моїх потреб немає різниці. Єдина перевага – це наявність більшої свободи. Отаке от. Тому треба трошки почекати, поки ціни ще впадуть. Наразі вважаю, що задорого продають у нас електрокомплекти і електровелосипеди. Так, ну що ж, мабуть, буду закінчувати, щоб вас довгим роликом не втомлювати. Усім дякую, до нових зустрічей. Папульки!